Сьогодні відбулося засідання чергове робочої групи з координації та моніторингу виконання в нашій області закону про декомунізацію. На засіданні розглянуті були питання про перейменування вулиць Полтави відповідно до цього закону. Взяла активну дуже участь в цьому засіданні громадськість Полтави і Полтавщини. Було представлено багато громадських організацій і дуже жваво і цікаво пройшло обговорення. Було прийнято кілька рішень, я вважаю, це доленосні рішення для нашого міста, які свідчать про те, що свідомість нашої громадськості полтавської, всієї громади стає справді націоналістичною українською. <clears throat> Зокрема, було ухвалено рішення про перейменування вулиці Калініна на вулицю Степана Бандери. Затверджені цілий ряд інших вулиць, які будуть віднині носити імена наших українських героїв. Для Полтави це великий крок вперед, це свідчення того, що наше суспільство дорослішає, що свідомість наша народна повертається до нас. І ті роки, коли намагалися нам радянською пропагандою нав'язати інші символи, чужі для нас, чужих для нас героїв, вони уходять в минуле. Ми починаємо усвідомлювати себе державним, незалежним, самостійним народом. І це, відверто говорю, радує. Хоча, звичайно, не так це просто, і можна було спостерігати під час засідання комісії, що була жвава дуже дискусія, звучали різні пропозиції. Було від однієї з груп, які подавали пропозиції, багато рекомендацій називати вулиці типу ландшафтної, там, абрикосової, ще якоїсь. Ну, ви розумієте, що, <clears throat> звичайно, не всім до вподоби імена українських патріотів, але цей процес незворотній. Ще не всі вулиці затверджені, ще комісія буде працювати, ще губернатор нашої області буде розглядати ці пропозиції, але ми дуже віримо в його державницьку позицію, що ті імена, які є знакові для полтавців, є знакові для українців, що вони губернатором нашим будуть затверджені, і віднині Полтаві буде достатньо підстав гордитися тим, що ми гідно вшанували наших національних героїв.